Шановна громада, сьогодні в нас велике свято. Для нас пролунає останній шкільний дзвінок. Дзвінок нашого дитинства, юності. Попереду нове доросле життя, і на його порозі хочеться низько вклонитися порогу рідному, близькому, шкільному.
Наш любимий ліцей. Тут ми навчались, дружили і закохувались, стали невід'ємною частиною один одного. Сьогодні ми хочемо подякувати всім тим, хто був поруч всі ці роки.
Шановні наші вчителі, сердечно вдячні ми, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
За те, що в праці повсякденній навчали нас читать, писати.
Навчання нелегким щоденням, великі труднощі долати.
Ми вдячні вам за ваші руки, що нас плекали і берегли, за ті знання і ті науки, що нам надати ви змогли.
Спасибі вам за світ широкий, за ваше світле майбуття.
За наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить слова. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Спасибі вам за добрі слова, за щирі привітання і побажання.
Хоч кажуть, усього в житті бува, та ми зустрічати будемо світання у праці і пісні, у навчанні теж.
Збудуємо щастя власними руками. Усі вам дякуємо щиро і без меж, і ви пишатись будете ще нами.
Вчитель мій, слова найкращі лиш тобі, добрі й відверті побажання. Вдячні ми за все вам у житті, вам ця пісня із любов'ю у прощанні.